десять часов такий грохот був, що я вже е, ну, прилягла поспати, а воно підскочило прямо. У мене й двері, і вікна отак задрожали все. Ой, жахіття, звісно.
Я живу трохи далі, не, не на сорок четвертому, ну такий взрыв був ужасний, що в мене, я думала, як і окно вилетить.
Загинув наш колега, працівник першотравневого кар'єра Сівгока. Ми з ним розпрощалися, він сів в робочий автобус і поїхав додому. А потім, як вияснилося, що він вийшов на, на зупинки, йшов до, додому, і прилет був ракети, і він попав під цю хвилю, ну і загинув. Хочу сказати, колектив переживає, тому що людина була гарна, була працьовита, безотказна.
Ну, така судьба. Отак. Живеш щас, ну, живем щас і сьогодні, все. Бо завтра неізвісність. Просто сил не хватає і слов не хватає на них. Ось дивишся, такі похорони, кані, каліки у нас. Як це?
Черговий раз Російська Федерація здійснила ракетний терористичний удар по території нашого району, а саме по місту Кривий Ріг.
До нас доставили тринадцять пацієнтів з того, що сталося, з тої події вибуху. З них вісім важких, п'ять у відділенні реанімації. Двоє е, зараз оперують, і третього, що будуть оперувати, всі практично е, до цього були прооперовані, рани оброблені.
Які осколки можна було достали.
До нас поступило постраждалих шістнадцять людей різного ступеню важкості травм п'ятого нуль третього приблизно десь двадцять два двадцять. У нас залишаються важкі п'ять людей. Амбулаторно шість людей залишили лікувальний заклад, їм була оказана медична допомога. І на стаціонарному лікуванні у нас взагалі знаходиться десять осіб середнього ступеню важкості.
Мінно-вибухові поранення. У всіх одне і те ж. Включно з акубаротравмами, з струсами головного мозку. Є і переломи, є і частичні, часткові ампутації, великі рани, відкриті черепно-мозгові проникаючі поранення. От у цих тяжких пацієнтів от, так, іменно такі рани.
Більше півтора десятків будинків зазнали пошкоджень різного, там вікна вибиті, криші, але місцева влада робить поквартирний подворовий обхід, і ця цифра може змінюватись. Біля двох десятків машин зазнали пошкодження, будинок культури. На місці розгорнуті штаби, які надають всю необхідну допомогу місцевим, які отримали пошкодження своїх будинків, ю ес бі, плівка. Місцева влада надає ці строй, будівельні матеріали.